Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Над чим працювали з молоддю в міськраді та де світове срібло вибороли флорболісти нашої громади. Вітаю, над випуском працює Марія Канцелярист і вже маємо підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І спершу до новин країни. Військовослужбовці зможуть здобувати вищу освіту, не перериваючи службу. Це передбачили в Міноборони в межах схваленого урядом України проєкту положення про проходження військової служби, котрий найближчим часом подадуть на підпис президенту України. За тиждень на грип і ГРВІ захворіло понад 240 тисяч осіб, а майже 125 тисяч із них – це діти. Серед пацієнтів, хворих на грип, за тиждень зафіксували 14 летальних випадків. Про це звітує Центр громадського здоров'я України на своїй фейсбук-сторінці.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Керівництво міськради провело зустріч із молоддю за участю молодіжної ради громади та представників такої ж структури Прилова. Тут обговорили перспективи розвитку молодіжної політики в нашій громаді та можливості для втілення нових проєктів. До надзвичайників сьогодні надійшло повідомлення про пожежу в Новояворівському магазині «Аврора». Виникло загоряння по вулиці Степана Бандери, 2 на першому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Тут горів кондиціонер на площі 4 метри квадратні. Як результат, врятовано магазин. У Новояворівській дитячій школі мистецтв нові перемоги. Цього разу тут привітали ансамбль скрипалів «Віолінки». Вони вибороли гран-прі міжнародного конкурсу мистецтв «Віртуозо» з композицією «Мелодії Різдва». Додамо, що керує ансамблем Юлія Василиха, а концертмайстеркою є Христина Романик.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У громаді привітали срібних призерів на спеціальних Олімпійських зимових іграх 2025, які представляли Українську федерацію флорболу. Серед них були і новояворівчани. Нагадаємо, що з 8 по 16 березня в місті Турин Італії змагання відбулися в межах Всесвітніх зимових ігор.
У відділі культури, молоді та спорту міськради інформують про підсумки третього обласного етапу змагань "Спортивні ігри Львівщини" тепер із плавання. Заходи відбулися днями в Дрогобичі. Громада гідно представила себе у всіх категоріях. Деталі є в наших соцмережах. Новояворівськ прийняв змагання з регбі-5. Заходи тривали в межах всеукраїнського шкільного проєкту "Пліч-опліч". Чемпіоном стала команда Новояворівського ліцею. Срібні нагороди виборола Новояворівська друга школа, а бронзу – команда Бердихівської школи. І про погоду: у середу мінлива хмарність, температура вдень до плюс 7 градусів, уночі мінус 4. Вітер 2-4 метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиця. А ще погіршення видимості в тумані 500 тисяч метрів. І тепер це вся інформація. Бажаю вам якнайзатишнішого вечора, а ще обов'язково улюбленої музики на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.